Запрошуємо усіх прихильників футзалу на третій ліги. Ну, я сумніваюся, що комусь вдасться наздогнати лідера команди Техмеджик. Гащук, його удар, ближній кут. На добиванні Віталій Шумський, також цінна втрата психологічна, оскільки Андрій Пилипчук – це та людина, яка живе. Андрущак, удар на дистанції лівою ногою. Слід було завдавати цього удару, але не виконав як слід Петро. Вистріл по володінням команди суперника, натомість з правої воріт від кіпера команди Leobit. Сьома хвилина матчу. Андрущак. Чергова спроба удару. На добиванні немає. Створює для партнерів, також сам неодноразово забиває. І тут тепер уже вибігання два в один. Гащук, Шумський. Удар! Гайдар на висоті. Основний час гра завершилась у нічию. ЕПАМ був тріумфатором регулярної першості ще під керівництвом Миколи Сича. Андрущак не забиває. Зустрічі. Багато зараз руху від Андрія Гайдара. Взяв на себе ініціативу, обіграв Гащука. Гайдар стріляє, але не забиває. Віталія Гащука багато вдається у Андрія Гайдара як позаду, так і на вістрі атаки. Контроль. Вишневський. Вихід два в два. Пробиває ближній кут. Передача вперед не проходить. Гащук! Пусті ворота, Віталій не забиває. Стійко з доволі вигідної позиції таки також трапляється. Чергова спроба. Дізнаємося, з чим завершиться. Атака і м'яч у воротах один нуль. Браво! Ігор Вишневський отримує привітання, Лазорищак також. У Дем'янєва. Тут уже і важко. Атакує Богдан неробочий. Повертається команда на другий тайм. У нас без змін один. Під номером одинадцять Микола Молочій, сьомий в свіжому повітрі, але за футзальними правилами. Гайдар помиляється, Гащук обіграв останнього. Вихід віч-на-віч, скидка п'ятою. Удар, м'яч у сітці, Когут забиває два нуль. Браво, Андрій Когут. Чудовий удар з носка у дальній кут. Ну і дякую Віталію Гащуку. Хороша нагода пройти до чужих воріт. Андрущак, ліворуч Гащук. Андрущак б'є поміж ніг, здавалося, одна гравців команди Leobit. Поки що у атаці в них нічого не вдається. Пусті ворота, Гащук, слід вирішувати. Удар влучає у поперечку Віталій. Високий пресинг дає свої плоди. Гащук відбирає м'яч. Гайдар поступається у швидкості Павцього, у тому числі пусті ворота, і знову повернути на Дем'янєва. Івашко. Атакують футзалісти Леобіту і забиває Владислав Дем'янів два один. Чуємо вигуки з трибун. Це уболівальниці клубу Leobit, яких сьогодні достатня кількість.
І надалі. Гравці команди у білих футболках. Переведення на правий фланг. Тягне м'яч Роман Дума. Його удар з гострого кута. Возиться із м'ячем команда T H G. Кіс і не забиває разів Шумський. Стало набагато свіжіше і холодніше. Наприкінці вечора бомбардирів, воротарів, наставника у обох лігах. Удар! Який момент у Андрія Андрущак. Відкривається на лівому фланзі. Передача вперед. Атакує Гайдар. Набрав хід через центр поля. Івашко. Простріл. Гайдар не забиває, хоча. Знову нагода виконати передачу на Івашка. Той б'є у суперника, який сьогодні забиває, але цього голу недостатньо. Пусті ворота. Ну і знову мимо ціль за свій результат. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.